Болюча тема для багатьох замовників, друзі. Підлога дерев'яна. Що треба робити? Хлопчики, а ну, куди ти? Тікай звідси. Так, в нас тут бачимо, що ми тут бачимо? Замовники вирішили зробити поверх цієї основи, просто залити стяжку 1 сантиметр. І це максимально неправильне рішення, тому що оце все тріщить, його потрібно демонтувати. Тобто ми демонтуємо його і крутимо нормальне ОСБ товщиною 22 мм. 22 мм ми покрутили і можемо тоді встелювати мембрану шлютеровську, гідроізоляцію робити, клеїти ці всі. Куда ти, тігр? Клеїти ці всі моменти і поверх вкладати вже плиточку. Формат я рекомендую максимум брати 60 на 60, не більше. І тоді воно у вас буде служити. І обов'язково на цементні клея високоеластичні, які підходять до вкладання плитки на ОСБ. Друзі, це дуже важливо, тому що якби замовник пролив би тут сантиметр стяжки, воно би тут в себе, ну, воно би в себе повідстрелювало. Тому оці всі моменти потрібно враховувати, щоб не було вас, ну, щоб воно служило нормально. Обов'язково повністю гідроізолювати, мембранку клеїти на високоеластичні клея, і будете жити і не тужити, і нічого вас там не буде відстрелювати, відлітати.